Привіт! А чи знаєш ти, що діти в нашій країні, як і дорослі, мають права, які захищає міжнародна організація Комісія з прав дитини? Давай разом з тобою їх переглянемо. Отож, ти як дитина маєш право на життя. А ще ти маєш право на сім'ю, маєш право на ім'я, ти маєш право на громадянство, ти маєш право на життя без насилля, ти маєш право на захист від експлуатації, ти маєш право на освіту, а ще ти маєш право на медичне обслуговування, маєш право на рівність. Ти маєш право на рідну мову та культуру. Ти маєш право на власну думку. А ще ти маєш право на отримання інформації. Ти маєш право на дозвілля, на відпочинок. Ти маєш право на якісне харчування. А ще ти маєш право на допомогу від держави. Але в тебе є не тільки права, а ще є і обов'язки, тобто те, що дитина повинна робити. І найперше це поважати дорослих. Ти повинен берегти природу. Ти повинен дотримуватись Конституції, поважати державну символіку, поважати честь і права інших. Ти повинен вчитися. А ще ти повинен виконувати домашні завдання. Пам'ятай, що найцінніше у людини – це життя. Життя дається лише один раз, тому його потрібно берегти і цінувати. А я прощаюся з тобою. До побачення!